Вітаю, друзі. Ну що, квартал дев'яносто п'ять після того, як випустив новорічну ніч номер про Сіськадовська, про переселенку, яка так розмовляє, що викликає виключно реготання, а переселенка з Скадовська. Так от, після цього номеру, коли піднялась, ну, хвиля обурення, особливо тих людей, які виїхали дійсно зі Скадовська, після тих людей, які а, розуміють, наскільки ганебним це був цей номер, після тих людей, яких дійсно це образило, і після взагалі того, що дозволив себе квартал, після цього квартал почав вибачатися. Але дуже дивно. Це вибачення нагадувало звинувачення. Більше того, знаєте, я був відверто здивований. Ну, тому що коли та сама акторка Ірина Гатун, яка зіграла переселенку а, зі Скадовська, вибачилася, але в форматі, ну, я би сказав, м'яко кажучи, образливому. Наприклад, коли вона пригадала про проплачених тварюк, які спеціально підіймали цей скандал і вважає їх російськими, з її уст це виглядає якось так не дуже. Ну, по-перше, пані Ірина для себе вважає нормальним, коли вона їздить до Криму і відпочиває там, в окупований Крим, витрачає гроші в закладах і фактично цими грошима допомагає спонсорувати з податків е, військові сили Російської Федерації, вона це вважає нормальним. І от, знаєте, от ці вибачення, які підвезли, я хочу, щоб ви їх побачили, тому що воно того варте. А, от, е, ну так, щоб ви розуміли, що відбувається.
Багато хто бачив хвилю хейту, яка зараз піднялась з приводу номера в кварталі. Перед тим, кого це справді образило, я приношу свої вибачення. Щирі. Суть номеру була в тому, що ми маємо зобов'язання в своїй країні говорити рідною мовою. І навіть якщо це спочатку не дуже ідеально виходить.
Вибачте, а, рідною мовою, навіть якщо це не дуже ідеально виходить. Це була суть номеру. Я вибачаюсь, а про те, що м, українці не зобов'язані а, відпочивати в Криму і витрачати там гроші, вони номер не хочуть зняти? Ну чому? Це чому? Ну, взагалі, а чому вони хочуть показати це, і щоб вона зіграла теж головну роль? А що сталося? А що трапилося? Щось мені не дуже це зрозуміло. Ну, тому що от ці, ці слова, вони не дуже щирі. Мені здається, що хотіли висміяти.
Чому? Ну тому що образливий гумор – це гумор, який використовує постійно квартал дев'яносто п'ять. Ну що, це перша людина, яку ображають, це переселенка? Ні, так постійно працюють. Але коли це були політики, ну народ реготав, а тут образили самих людей. І народ обурився. Більше того, давайте відверто казати, ну таких номерів було багато і буде ще більше. І це для квартал дев'яносто п'ять нормально, тому що якщо у всьому світі є чорний гумор, легкий гумор, іроничний, сатиричний, агресивний, навіть є гумор, який ниже пояса. Ну, всі розуміють. Але образливий гумор – це ненормально. Ну, особливо, коли є війна і є дуже чутливі теми. Але пані Ірина, вона, вона дозволяє собі от, ну, такі речі. Слухайте далі.
Це все. І перед тим, кого це заділо, я щиро ще раз вибачаюсь. Але тим проплаченим тварям, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін.
Ви і ваш Путін. Ну, от це дуже цікаво. Якщо ти десь нагадив, то можна завжди прикритися Путіним. Якщо ти десь факапив, можна сказати Путін і все, і все гаразд. Ну, я розумію, це дуже така вдала а, манера, дуже вдала стратегія, але не працює. Не в цьому випадку. Особливо, якщо пригадати, що пані Ірина їздила в окупований Крим постійно і відпочивала там. Я не буду пригадувати, як вона знімалася в пілотці з зірочкою в п'ятнадцятому році. Ні, це, це не важливо. Я можу інше пригадати. Я можу пригадати, наприклад, що чомусь квартал дев'яносто п'ять новорічну ніч не випустив номер про Наума Барулю. Про того Наума Барулю, який керує Лігою сміха і фактично є бізнес-партнером пана Зеленського, старим його соратником, але в нього є російське громадянство, в нього є а, бізнес в Криму, працюючий бізнес в Криму, до речі, яким він володів до дві тисячі дев'ятнадцятого року разом зі своєю донькою, паною Іриною Борзовою, яка теж є народним депутатом від «Слуги народу» в Верховній Раді України. Ну, нормально, да? Народний депутат володів бізнесом в Криму до дев'ятнадцятого року, тож це незаконно, нікого не хвилює. А от чому дев'яносто п'ятий квартал нічого не зняв про це? М? Дуже дивна історія. А що сталося? Чому про Наума Барулю ніхто не знімає? А чому ніхто не знімає про найближче оточення Зеленського теж по тих, по, по, по тих приводах? Або так теж тихесенько і іронічненько, щоб нікого не задіти. Ну так же, ніхто не зняв. Пані Ірині варто було би подумати. Те, що далі сталося, це дуже непогано. А, відмінили її концерти. Концерти, ні-ні, не її театр, де вона виступала, а саме майданчик, на якому вона повинна була давати концерт, це Майданчик під названням Краків, це колишній кінотеатр Краків, зараз це така концертна, концертний майданчик, він відмінив її концерт. Так. І це нормально. Так і працює, коли кенселять людину, яка перейшла межу. А пані Ірина перейшла. І її вибачення, ну, відверто, це не вибачення. Це як старий анекдот, пам'ятаєте, коли а, Абрамович назвав Рабіновича дурнем. В суді кажуть, ви повинні вибачитись і сказати, що Рабінович не дурень. То а інакше, інакше вас штрафують або заарештують. То гаразд. Рабінович не дурень? Ну, вибачте. Так от, так само вона вибачилася. Це ганебно. Але ганебно не це. Ганебно, що це буде і далі тривати. І пані Ірина не розуміє головного. Ні-ні, ніхто не проплачений. Вона дійсно робить те, чого не треба робити. Коли вона от а, в такому вигляді з'являється і показує а, переселенку зі Скадовська, вона забуває ще про це, що за слова «Скадовськ – це Україна», росіяни страчують. І це не лише в Скадовську. Вона забуває про те, що те, що вона робить, дуже вписується в канву російських наративів, які висміюють російськомовних, які переходять на українську мову. Так. Цькують, висміюють. І от а, те, що сталося, лише підтверджує. Кварталівське цькування російськомовних від проекту Зеленського, бізнес-проекту Зеленського, квартал дев'яносто п'ять, мене не здивувало. Ну, їм же треба показувати себе патріотами. Вони і роблять посміховиська з російськомовних українців з півдня та сходу. Ну, тому що це більш сьогодні популярно, ніж ті, що вони робили раніше, а коли вони робили посміховиськами українців з західних областей України, Закарпаття, коли вони робили з них таких посміховиська, і це, до речі, дуже непогано сприймалося в Москві, цьому теж аплодували. Зараз чомусь мені здається, що і цей номер буде позитивно сприйнятий в Росії, тому що він йде на розкіл в українському суспільстві. А, але єдине, що, знаєте, нам треба подорослішати. Не тільки питання до а, квартал дев'яносто п'ять. Ні. До речі, сподіваюся, що вони все ж таки зроблять роботу над помилками. Питання до людей, які сиділи в залі і реготали. Квартал можна не дивитися, квартал можна ігнорувати. А як наших співгромадян ігнорувати, які і далі регочуть над таким рагульським гумором, яким їм пропонують. Хоча це нормально, коли а, орієнтуються на гумор саме ті, на кого він розрахований. На електорат дев'яносто п'ятого квартала і його колишнього керівника, а може не колишнього.
В будь-якому випадку робіть висновки. І не треба от вибачатися або робити помилки так, як робила пані Ірина. Знаєте, у мене відчуття, що вона ще не зрозуміла, що зробила. Але зрозуміє, з часом. Може, якщо зможе, якщо вистачить мізків. В чому я не впевнений. Будемо сподіватися на краще. І все буде Україна. Па-па.